Сьогодні в відео стали відомі всі учасники клубного чемпіонату світу. Два клуби із А П Л цікавляться Мудриком. П С Ж готовий підписати Салаха. Реал Мадрид не збирається звільняти Карло Анчелотті. Реал Вальядолід звільнив головного тренера. Манчестер Сіті б'є антирекорди. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Визначились всі учасники клубного чемпіонату світу з футболу. Жеребкування відбудеться шостого грудня. Офіційно Гаррі Кейн пропустить пару тижнів через травму. Неймар може перейти в Сантос в січні. Клуб збирається запропонувати високу зарплату гравцю і відсотки від комерційного прибутку. Інтер, Манчестер Сіті і Баварія цікавляться гравцем П С Ж Джанлуїджі Доннарумою. Голкіпер незадоволений ситуацією в клубі і роздумує над тим, щоб покинути клуб. Михайлом Мудриком цікавились Астон Вілла та Вест Гем. Матч Фіорентина-Інтер було зупинено через півзахисника Едуардо Бове, який втратив свідомість. Інцидент трапився на сімнадцятій хвилині. Футболіст нагнувся зав'язати шнурки під час паузи та впав на газон. Лікарі та представники обох команд одразу ж оточили гравця та надавали йому допомогу. Згодом стало відомо, що після доставлення у лікарню гравець почав дихати самостійно. У підсумку було прийнято рішення, що матч дограють в інший день. Манчестер Сіті планує підписати центрального півзахисника Реал Сосьєдада Мартіна Субіменді або опорника Аталанти Едерсона в зимове трансферне вікно. П С Ж планує підписати Салаха літом. Клуб готовий платити гравцю сорок мільйонів євро на рік. Веслі Фофана отримав травму і більше не вийде на поле цього року. Клуби А П Л цікавляться Джеймі Гіттенсом. Арсенал, Челсі і Ньюкасл хотіли би бачити гравця в себе в команді. Боруссія готова продати гравця за сто мільйонів євро. Реал Мадрид не планує звільняти Карло Анчелотті. Перес повністю підтримує тренера, і в клубі заперечують всі новини про його звільнення. П С Ж і Челсі можуть обмінятись гравцями. Парижський клуб зацікавлений в підписанні Нкунку і готові запропонувати Коло Муані. Ювентус хоче продати Дугласа Луїса зимою. Агент гравця вже шукає йому новий клуб. Манчестер Юнайтед планує продати Маркуса Решфорда вже зимою, гравець не потрібний головному тренеру. Реал Мадрид, Ювентус, Інтер і Атлетико Мадрид цікавляться Самом Беукемою. Трансфермаркт оцінює гравця в вісімнадцять мільйонів євро. Пауло Песолано звільнений з посади головного тренера Реал Вальядоліда. Наполі цікавиться захисником Ювентуса Даніло. Трансфермаркт оцінює гравця в сім мільйонів євро. Майбутнє Йозуа Кіміха визначиться в січні. В цей час гравець вирішить, чи хоче продовжити кар'єру в Баварії. Колос, Зоря і Карпати цікавляться півзахисником Арінальдо Рапаєм.
Трансфермаркт оцінює гравця в шістсот тисяч євро. Барселона працює над реєстрацією Дані Ольмо. Клуб подав документи в Ла Лігу. Тібо Куртуа відіграв двісті п'ятдесят матчів за Реал Мадрид. Мікель Оярсабаль забив сотий гол за Реал Сосьєдад. Манчестер Сіті знову пробує підписати Еберечі Езе. Трансфермаркт оцінює гравця в шістдесят мільйонів євро. Бензема набрав сімсот балів по системі гол плюс пас. Френкі де Йонг може перейти в Ліверпуль наступного літа. Барселона готова продати гравця. Реал Вальядолід буде вести переговори з Уескою щодо Антоніо Ідальго. Тренера обрано на заміну звільненому Пауло Пессолано. Манчестер Сіті – перший клуб в історії А П Л, який програв чотири матчі підряд, будучи діючим чемпіоном. Челсі досягнув прогресу в перемовинах про продовження контракту з Джошом Ачампонгом. Барселона використала сімнадцять гравців в одному матчі вперше за всю історію Ла Ліги. В команди появилась можливість зробити шість замін через струс мозку в Бальде. Челсі зміг успішно зареєструвати свої товарні знаки. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.